Буду показувати, як роблю дубайський шоколад вдома. Рецепту немає, все даю на око. Ось такий чорний шоколад цього бренду, він дуже смачний. І якщо ви хочете солодший, додаєте собі білий. Все це ставите на водяну баню і чекаємо, щоб він розтав, помішуючи обов'язково. Ось така консистенція вийшла. Вона має бути ріденька, без комочків. Тим часом я вже прикрасила формочку для шоколадки, теж шоколадом та їстивним золотком. А тепер беремо цей шоколад і у формочку. І будемо зараз розмазувати. А у мене ось такий пензлик. Він дуже класний і дуже добре розмазує по всій формочці. Так, готово. Я розмазала, і тепер це все в морозилку, щоб загус шоколад. Тепер тісто катаїфі, я вже його пожарила на маслі, воно вистигло. Тепер з нього можна робити начинку. Далі додаю ось таку пасту. Ось так вона виглядає. І зараз будемо перемішувати. А тепер ми це все перемішуємо дуже-дуже добре. Воно важко перемішується, але його треба дуже добре перемішати, щоб вийшла гарна начинка. Ось така консистенція у мене вийшла. А як я попередньо сказала, я даю на око, тому ви можете дати за бажанням більше або навіть і менше, як ви забажаєте. Зараз все будемо виложувати в шоколадку. Формочку, точніше. Так, як бачите, шоколад у нас замерз. Тепер виложуємо начинку. Гарно спресувала начинку, тепер заливаю це все шоколадом знову. Гарно розмазуємо. От і все. Шоколадка готова. Тепер у морозилку, щоб застиг шоколад. Так, вийняла вже з морозилки і тепер виймаємо шоколадку з формочки. Ось. Тепер я її ложу на бумагу. Обережно виймаю. Вона не повинна зламатися. І ось. Шоколадочка готова. Смакота!